На Хустщині поліцейські встановлюють обставини аварії, в якій загинув місцевий житель. Вчора, 3 травня, близько опівночі співробітники Хустського районного управління поліції отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що сталася неподалік райцентру. На місці події слідчі попередньо встановили, що водій автомобіля ВАЗ-2109, рухаючись у напрямку села Сокирниця, не впорався із керуванням та з'їхав у кювет, де допустив зіткнення з деревом. За кермом перебував 25-річний мешканець села Крайниково, який від отриманих травм загинув на місці події.
Всі ці відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Зараз у справі триває досудове розслідування і буде проведено ряд експертних досліджень, які допоможуть встановити всі об'єктивні обставини, за яких сталася ця аварія.